Вітаю вас! Мене звати Волковська Наталія, і я очолюю дистанційний ліцей «Меридіан». У цьому відео я розкажу вам, як виглядає навчання в «Меридіані» зсередини та як допомагаємо дітям здобувати сучасну освіту, залишаючись у безпечному середовищі вдома. Це не просто школа онлайн, це простір турботи, розвитку і майбутнього. Наші учні навчаються на авторській платформі. Вона інтуїтивна, яскрава і зручно організована. У кожної дитини є особистий кабінет з розкладом, завданнями, уроками і прогресом. Завдяки гнучким дедлайнам діти навчаються у власному темпі. Якщо потрібно, є записи уроків. Якщо щось незрозуміло, можна звернутись до вчителя або т'ютора. А батьки мають окремий доступ до щоденника, де можуть бачити, як просувається навчання. Ми проводимо живі онлайн-консультації з учителями, які проходять у невеличких групах або індивідуально. Це не просто лекції, це підтримка, діалог, пояснення матеріалу.
Там навіть школи були угорські на Закарпатті.
А школи і зараз там є, є школи угорські, да, є там школи і угорські, і румунські навіть на території Закарпаття. Але законодавство України визначає, що от всі школи мають бути українськими, але з можливістю вивчення мов національних меншин.
І навіть якщо дитина пропустила урок, завжди можна передивитись запис. Один із наших пріоритетів – емоційна безпека. Наші учні щотижня відвідують заняття з розвитку soft skills, уміння комунікувати, приймати рішення, планувати, справлятись з емоціями. Паралельно проводимо індивідуальні групові сесії з психологом, бо ми розуміємо, без внутрішньої стабільності навчання не буде ефективним.
Меридіан – це не просто школа, це моє місце сили, де мене розуміють, підтримують та надихають, і допомагають бути собою.
Ми віримо, освічена людина не лише розумна, а й впевнена у собі. Наші старшокласники проходять структуровану підготовку до НМТ. Ми даємо не просто тести, а пояснення, підказки, приклади. Для учнів, які живуть за кордоном, ми організовуємо повну атестацію та державний документ про освіту.
Підготовка до НМТ у ліцеї «Меридіан» – це супер. Я проходжу курс підготовки до НМТ у ліцеї «Меридіан» і дуже задоволений. Усі теми пояснюють просто і зрозуміло. Багато прикладів, тестів, практики і тренувальних вправ. Викладачі підтримують і завжди готові допомогти, якщо щось не зрозуміло. Дуже сподобалось, що заняття проходять онлайн, можна навчатись у комфортному темпі. Завдяки цьому курсу я відчув упевненість у своїх знаннях. Дуже вдячний ліцею за таку круту підготовку.
У нас уже є випускники, які склали НМТ на 190 і більше балів і вступили в омріяні українські та європейські виші. І ми цим дуже пишаємось. Ми йдемо в ногу з часом. У нас працює мовна школа, де діти вивчають англійську, німецьку, французьку або польську мови. Ми проводимо інтерактивні онлайн-кемпи, де англійська поєднується з темами безпеки, ігор та коміксів.
How do you think people react when they find out about these people's jobs? Midwife. Some women are surprised at first, but he has a good reputation.
На вас чекає програмування і робота зі штучним інтелектом як окремий курс IT-напряму, але логіка, креативність, аналітика вбудовані в навчальні програми і інших предметів.
Що це за червоні рамочки? Хто мені скаже? Ну, рамочки, я вже
Контури, контури, контури.
Контури, так? Тобто він не може за них вийти, наш персонаж не може за них вийти. Платформи, тобто в нас є елементи, ми можемо поклікати і побачити кожну з цих платформ, де вона тут змінює своє положення.
Найголовніше, дитина не лишається наодинці. Кожен учень має т'ютора, це як особистий наставник, який мотивує, наглядає за прогресом, підтримує і тримає зв'язок з батьками. А технічна команда завжди на зв'язку, якщо щось не працює.
Як ви думаєте, чи мрії це є природній засіб зняття стресу?
Мені здається, це так. У тебе щось там, у тебе стрес, тобі плохо.
Мгм.
Ти просто там думаєш, що, наприклад, в Англію поїхав та віддихаєш, та в тебе більш нема стресу, ти розслабляєшся.
Світ змінюється, а разом з ним і освіта. Дистанційне навчання – це не вимушений формат, а можливість. Меридіан – це можливість вибору. Вибору поваги до ритму кожної дитини. Вибору можливості вчитися з будь-якої точки світу, без булінгу і зайвого стресу. Це про навчання, де важливе не лише, що ти знаєш, а ким ти стаєш. Ми даємо дитині не лише знання, ми даємо їй відчуття опори і запал до навчання. Ми віримо, що якісна освіта має бути доступною, і ми творимо її вже сьогодні.